Вологе повітря провінційного Таїланду тягуче й нерухоме, ніби час тут сповільнюється. У крихітній халупі, зібраній з різношерстих дощок та листів жерсті, юнак акуратно фарбує губи алою помадою. Його мати плете кошик з пальмового листя, її погляд втомлений і замислений. За стіною чути приглушений рокіт вентилятора, а в кімнаті пахне рисом та дешевою косметикою. Тут, де кожен день боротьба за виживання, доля часто змінює напрямок, не питаючи згоди. Тут шукають не самовираження, а прожиток. Якщо ми заходимо в бідне житло і бачимо, як на хлопчика одягають яскраві тканини або вчать його певних рухів, стає зрозуміло – його готують до особливого шляху. Можливо, його призначення – приносити додому гроші, щоб врятувати родину від голоду.
Так живуть ті, хто стає катхоями в тайській глибинці. Їхню ідентичність визначає не лише природа, а й потреба. Вони вчаться посміхатися на сцені чи в барі, навіть якщо всередині порожнеча. Прийняття суспільством супроводжується парадоксальним тиском. У їхньому світі виживання створює свої закони та форми існування, відмінні від наших. Поки в заможних країнах обговорюють питання самовизначення, у Таїланді, особливо в провінціях Ісан та на півночі, для багатьох родин вибір зумовлений суворою реальністю бідності. Тут хлопчик не обирає, ким стати, за нього часто вирішує родина. Батьки, стримуючи емоції, дають своїм дітям шанс вирватися з злиднів, бо дбають про всіх – братів, сестер, літніх родичів, яким потрібна їжа та дах над головою.
У них немає накопичень, землі чи освіти, але є знання. Індустрія розваг та пов'язані з нею послуги відкриті для катхоїв. Це шлях, який може принести дохід, часто більший, ніж робота в полі чи на будівництві. Чому обрано саме його? Бо інших можливостей майже немає, а ті, що є, потребують занадто багато часу і не дають гарантій. Вчені та соціологи вивчають феномен третьої статі в Таїланді, але правда часто виявляється простішою. Це не стільки культура, скільки виживання. Підготовка починається з раннього віку. Спочатку одяг і манери, потім розмови та пояснення. І нарешті те, про що говорять пошепки – гормональні препарати, які приймають без лікарського контролю, щоб зробити тіло більш жіночним. Це не турбота про здоров'я, а інвестиція в майбутній заробіток, часто без розуміння довгострокових наслідків.
У бідному домі, де немає зручностей, але є надія, юнак вчиться нового життя. Його світ звужується до сцени, бару чи дому, де чекають клієнти. Його виховують не як захисника родини, а як джерело доходу. У цій культурі, де третя стать має давнє коріння, економічна потреба спотворює традицію, перетворюючи її на форму вимушеної трудової міграції всередині країни. Це не свобода вибору, а свобода від голоду, куплена ціною відмови від частини себе. Щоб вижити, важлива не мрія про майбутнє, а вміння швидко опанувати нову роль і не ставити зайвих запитань. Тут вчать бути невразливим зовні, бо вразливість коштує дорого. Якщо приходить біда, розчарування, втрата роботи чи хвороба, потрібно залишатися сильним.
Той, хто виріс на цьому шляху, часто стає годувальником для всієї родини. Він не може піти, навіть якщо захоче. Його дохід – рятівне коло для батьків, братів і сестер. Якщо з'являється можливість зробити крок до нового життя, він робить його не за бажанням, а з необхідності. Тут ініціатива не право, а обов'язок. Бідність не чекає. Якщо юнака готують до цієї ролі, його рішення, або точніше, рішення, прийняте за нього, поважають. Поважають не тому, що це його особисте бажання, а тому, що це шанс для всіх. Батьки не відвертаються і не засуджують. Виживання народжує свої правила, і якщо цей шлях приносить гроші, він стає прийнятним. Усе це – підготовка, уроки, перші кроки в новій ролі – відбувається в атмосфері смирення та надії. Родина вірить, що їхні вкладення в майбутнє цього юнака допоможуть усім уникнути злиднів. Він вчиться ходити, сидіти, говорити м'яким голосом, розучує танцювальні рухи та приміряє сценічні костюми. Мати, не приховуючи втоми, шиє йому вбрання. Це не екзотика, а повсякденність для тисяч родин. Тут зовнішність і вміння догоджати вирішують усе. Світ шоу, барів, а іноді й більш закритих закладів стає єдиним способом заробити. Кожен знає свою роль і виконує її. Батьки приймають рішення, брати і сестри чекають успіху, а сам юнак вчиться жити в новій оболонці. На горизонті з'являється клієнт – менеджер, власник шоу чи турист. Він оцінює, наскільки юнак підходить для роботи. Тепер він всередині кола, тепер він потенційний дохід. Родина чекає новин і грошей, сподіваючись на його успіх. Тут це не сенсація, а прояв залежності. Якщо ти приносиш гроші, твій шлях приймають.
Не всі стають відомими, але майже всі несуть цей тягар. Життя, вибране з потреби, це не просто робота, а постійний дотик до іншого світу, де цінується не те, хто ти є, а те, що ти можеш дати іншим. Родина, обираючи цей шлях, оцінює потенціал юнака за зовнішніми даними та характером. Стійкість до психологічного тиску, вміння опанувати манери, здатність бути привабливим – ось що важливо. Якщо зміни вдаються, його затребуваність зростає. Щастя тут – це тимчасове полегшення, куплене ціною постійної психологічної напруги. Деяким вдається накопичити гроші, відкрити бізнес чи здобути освіту, але таких мало. Більшість залишається в системі, де особистість поступово стирається, поступаючись місцем ролі. Колишнє ім'я можуть замінити на нове, а бажання – придушити, щоб відповідати очікуванням. Межа між людиною та образом стає все тоншою.
Історії тих, хто втік – це історії боротьби із залежністю, боргами, психологічними травмами та наслідками відсутності освіти. Вони їдуть до великих міст у надії знайти іншу роботу, але часто стикаються з дискримінацією. Ті, хто залишився, адаптуються, іноді досягають успіху, відкривають салони краси чи бари, стають опорою для родини. Але навіть успіх часто забарвлений гіркотою вимушеності. Цей шлях був не вибором, а єдиною можливістю. Місце, що стало символом їхнього устрою, не дім, а гримерка чи сцена. Там вони остаточно перетворюються на того, ким їх виховали. Ритуал – це макіяж і перевдягання, щоденне перевтілення з людини на персонажа. Це не просто косметика, а перехід від уразливості до сили, від бідності до можливості заробітку. Їхня сила в адаптивності та вмінні виживати, але трагедія в тому, що ця сила часто використовується заради інших.
Ми, що живемо у світі вибору та можливостей, бачимо в цих людях нагадування. Не всі шляхи обираються серцем, деякі прокладаються з потреби. Навіть у найтолерантніших суспільствах бідність може стати порогом, за яким починається не просто життя, а боротьба за кожен новий день. Сьогодні ця традиція поступово змінюється. У великих містах Таїланду з'являються нові можливості – освіта, робота поза індустрією розваг, еміграція. Для деяких катхої відкриваються інші шляхи, але для більшості в провінціях мало що змінюється. Бідність, як і раніше, диктує вибір, а сцена та макіяж залишаються єдиним шансом вижити. Система пристосовується до нових часів, але її суть залишається незмінною – виживання за будь-яку ціну, навіть якщо за це доводиться платити власною ідентичністю.